Пропоную почати перегляд з цієї вітрини. Зізнаюся вам, що це моя улюблена вітрина, тому що я тут вже другий раз, вперше я побувала тут на відкритті, а зараз вже в більш спокійній обстановці знімаємо для вас відео. І хочу замітити, що ми не тільки його знімаємо, показуємо красу, але трішечки про неї розповідаємо, так як ми любимо. Цю вітрину я називаю вітрину Віцька, тому що цей сервіз, прекрасний сервіз форми Б58, був створений Іваном Віцьком в 58-му році, зрозуміло, а розпис було зроблено Іваном Величком, тим самим, який розписував баранівські мальви і певний час був головним художником заводу. Отож цей сервіз, до того ж ми його могли бачити тільки що на банері, можна назвати сервізом двох Іванів. І він дуже вдало доповнений і вазою чудовою, розписаною в такому ж самому стилі, і дівчиною з соняшником баранівською знаменитою. На поличці знизу, бачиш, яка тут гарна акустика, мікрофонів не треба.
Так.
На полиці знизу ми бачимо сервіз такої ж самої форми, тільки трошки він в іншому розписі. Це дуже прекрасний сервіз, він мені дуже подобається, він дуже рідкісний. В мене, на жаль, немає жодного предмету, дуже про них мрію. І Іван Віцько, мені здається, він поєднав два стилі і такий вийшов в нього етномодерн, якщо можна так висловитися. І доповнює цей сервіз скульптура Оксани Жнікруп. Ми так само могли її побачити на банері, ось вона, ось вона, яка називається «Український танець», робота 54-го року. Ну, це теж сервіз такої самої форми, в іншому оздобленні. Хочу сказати, що саме в такому декорі він зустрічається найчастіше і є у багатьох колекціонерів ті, які щасливці і мають таку красу. А поруч з ним, ліворуч, ви можете побачити чудову вазу. Це так само ваза Віцька, вона називається «Гуцули», і наскільки я розумію, це підполив'яним розпис солями. Дуже теж вона мені подобається і теж можна сказати, що це такий етномінімалізм, правда?
Так.
Вона чудова, це справжній музейний експонат. А праворуч ми бачимо роботу Валентини Покосовської, яка називається «Соловейко», наскільки я пам'ятаю, тому що ви знаєте, що фігурками я не дуже цікавлюсь.
На нижній полиці, заради якої Богдана зараз стала навколішки, <laughs> ми бачимо частину столового сервізу авторства Андрія Діброви. І хочу замітити, що сервіз в такому самому стилі в нього є і чайний. Це чайний сервіз називається Б-59. І це так само столовий сервіз 59-го року. Тобто це такий міг би бути такий загальний ансамбль. А праворуч ми бачимо кавовий сервіз такої цікавої форми. Відверто зізнаюся, що я ніколи таких форм не бачила. І хочу сказати, що оскільки персоналі грали чи не найголовнішу роль в цьому виробництві, періоді, то дуже вдало виставка доповнена чудовими фотографіями. І ми можемо побачити тут Івана Віцька, в своїй майстерні. Дуже цікаво зануритися в світ художників. А поруч з ним ми бачимо Ковальчука, який так само почав свою трудову і творчу діяльність на Баранівському фарфоровому заводі, а згодом продовжив її в якості головного художника в Бориславі, а пізніше в Дружківці. На цій світлині ми можемо побачити справжні скарби. Щоправда, більшість форм вони належать більш ранньому періоду, це десь 40-ві, ну, можливо, саме-саме початок 50-х років. А ось на нижній світлині ми можемо побачити славнозвісні сервізи форми конус, і трошечки там на задньому плані видно сервізи форми Б-62. Шкода, що ці прекрасні вироби ми можемо бачити лише на фотографії, а не у вітринах. Петриківка завжди відігравала дуже значну роль в оздобленні української порцеляни. Тож ми бачимо на цій полиці вироби, присвячені саме ній. Ліворуч чудова, дуже красива петриківська ваза з півнями, називається вона «Два півні», автор форми Ярмоленко, автор розпису Костенко. Наскільки я розумію, художник Костенко, він був таким провідним фахівцем саме баранівським з петриківського розпису, тому що зустрічали його деякі і тиражні роботи в його виконанні, ну, тобто в його придумці. Посередині наступної полиці ми бачимо вазу дуже цікавої форми, кобальтову, з яскравими червоними квітами. Ніколи не бачила вази подібної форми. І це ваза з приватної колекції, її надала автор її Жнікруп, автор форми і автор розпису Щербина, а надала її донька обидвох відомих наших українських художників, власне, авторів цієї вази Леонтіна Лозова.
Робота Єрмоленко, Василя Єрмоленко, чайний сервіз «Червоне літо». Справжній музейний експонат, дуже рідкісна форма, ніколи в житті на тиражі її не зустрічала. Нагадаю, що Василь Єрмоленко, він розпочав так само свою трудову діяльність на Баранівському фарфоровому заводі, згодом деякий час працював на Краснодарському фарфоровому заводі, а пізніше був одним з провідних фахівців Сумського фарфорового заводу. І одна з його таких тиражних робот, яка дуже багатьом відома, ну я не можу сказати, що вона мені подобається, але просто, щоб ви розуміли, хто це такий, це автор сервізу «Пегас», сумського сервізу «Пегас». Ну, а на цій світлині, власне, ви можете побачити художника Костенка, майстра Петриківки на Баранівці, за роботою. Петриківські роботи подружжя Марфи Тимченко, знаменитої петриківської майстрині, та її чоловіка Скицюка. Вони започаткували, не тільки виробляли такі чудові вироби саме в творчому тандемі, але й започаткували справжню династію художників. Отже, і донька їх, і онука так само художники. Ну, мені не знайома ця форма баранівського фарфору. Ну і тут в тому, що супроводжує, чомусь написано 70-й рік. Це так не дуже відповідає часу оголошеної виставці, але експонати дійсно дуже красиві, справжні музейні. Ну, я хочу сказати, що баранівська порцеляна, вона не часто була оздоблена насправді петриківським розписом. Все ж таки петриківський розпис більше у нас асоціюється саме з київським експериментальним, який, ну, власне, її впровадив і дуже багато виробів, ваз, сервізів і інших сувенірних виробів виробляв саме з баранівським розписом. Але коли художники київського експериментального хотіли розписувати посуд, то часто вони зверталися на Баранівський фарфоровий завод, брали звідти білизну і розписували вже баранівські форми. Тобто утворювалися такі вироби, які моя одна знайома колега, колекціонерка називає подвійні громадяни, тобто білизна баранівська, розпис київського експериментального. А на цій чудовій світлині ми можемо побачити за роботою художника Дмитра Гоча. Це він подарував Баранівці сервіз «Бутон», який ми згодом побачимо, а також відому, улюблену багатьма форму Б-62. Петро Щербонос теж розпочав свою кар'єру на Баранівському фарфоровому заводі, а згодом він перейшов на Бориславський фарфоровий завод і став другим головним художником цього підприємства. А зараз в іншому куточку цього зали ми побачимо його роботу, яка дуже мені подобається. Декоративне блюдо у розписи Петра Щербоноса. Дуже воно мені подобається, такі сміливі, я б сказала, навіть трошки такі, ну, небрежні мазки створили таку чудову композицію. Знову повертаємося до цих чудових світлин. Я називаю їх «Молоді обличчя Баранівки». Перед вами дві подружки Оксана Жнікруп та Валентина Покосовська. Вони здружилися на Баранівському фарфоровому заводі, однак згодом доля розвела їх. Оксана Жнікруп поїхала в Київський експериментальний, вочевидь, це було обумовлено тим, що Баранівський завод на початку 60-х років, в 62-му, якщо я не помиляюсь, припинив виробляти малі скульптурні форми, так звані, а Валентина Покосовська через стан здоров'я залишилася у Баранівці вже до кінця свого життя. А на наступній світлині ми бачимо молоде подружжя творче Оксану Жнікруп та Владислава Щербину. Тут він мені чимось на Галкіна схожий. Дуже цікава ця світлина. Тут семінар художників, як ви бачите, який відбувся в Тернополі в 68-му році, навіть позначені головні персони, ну, але це дуже багато часу треба для того, щоб все це розглядати. Але світлина дуже цікава, мені подобається. Люблю старі фотографії. В цій вітрині представлені експонати приватної колекції Віталія Чекірова, з яким маю честь бути знайомою особисто. І вони втілюють той розділ порцеляни Баранівської 50-х років, про який ми з вами говорили, тобто європейської адаптації, назвемо їх так. Цей сервіз форми Б-55, який має народну назву «Золота нива». Ми вже знімали відео з ним повне. Автор форми Кузнєцова. Наскільки я знаю, тут ще є один співавтор, це модельник Михайло Хруль, а автор розпису Валентина Музиченко. Поруч дуже рідкісна, дуже красива ваза з наскрізного фарфору, оздоблена золотом, авторства Оксани Жнікруп. Ой, вибачте, авторства Гоча. Дмитро Гоч, він 50-ті роки займався наскрізним фарфором.
Не будемо перезнімати, нехай так і буде.
Не будемо, хай так і буде. А от блюдце декоративне, яке ми бачимо на задньому плані, це авторства Оксани Жнікруп і власність її доньки Леонтіни Лозової, яка дуже багато цікавих експонатів додала до цієї виставки.
Так.
Цей експонат впізнаваний, це чашка з блюдцем, автор розпису Агафонов, а форма така сама, як ми звикли бачити в такому оздобленні, в іншому оздобленні, тільки як мальва, на тій самій формі, і форма ця називається дзвін. Ну, а тут бутони, теж така адаптація Майсена, знаменитої Б-форм. Зазвичай ми звикли бачити їх в червоному кольорі, а це ранні сервізи саме 50-х, 60-х років в різних кольорах і в рідкісних кольорах. І зверніть увагу на те, що вони відрізняються не тільки кольорами, але й золотим оздобленням. В блакитному такі тоненькі смужечки золоті, а в рожевому вони такі більш виражені.
Широкі, багаті такі, так.
Угу. Полиці цього стелажу ми бачимо сервіз, кавовий сервіз форми чехословацький модифікований, теж європейська таке адаптація, європейська адаптація. Дуже красивий, вишуканий, стриманий декор. А на цій полиці спадщина царських часів, сервіз форми баранівський в оздобленні Штівельмана, Юфіма Штівельмана 51-го року. Цікаво, що коли викладали в Фейсбуці ці фотографії, відгукнувся його син, який зараз мешкає в Ізраїлі, але, на жаль, більше на контакт не пішов. Ми сподівалися, що він нам щось напише, як склалася подальша доля його батька. Тут утворилися такі дві японських полички, давайте їх розглянемо поближче. Мою увагу особливо привертає ось ця чашка, це ми впізнаємо форму Ломоносівська, це в авторському розписі Оксани Жнікруп, і називається вона, оскільки я не помиляюся, бо не бачу підпис, «Лелеки». Також з приватної колекції пані Леонтіни Лозової. Ну і тут Тао-Хао і решта такий східний стиль. Один з самих спірних експонатів цієї виставки – це сервіз, зроблений на старій царській формі, ну і, власне, оздоблення це ж таке, яке притаманне царизму або так званим раннім совєтам. Хочу зауважити, що це так званий на 39-та форма або фасон. Вона трошки відрізнялася в різні часи, і це ми бачимо таку ранню форму, яка випускалася до 39-го року. Тут на накривках ви бачите такі арочки, а в більш пізніх роках це були вже не арочки, а гудзики. Ну і ці лебіді теж доволі розповсюджений декор, він зустрічається на сервізах і довбиських, і будянських фаянсових.
Таня, дивися, це знайомі нам експонати, бо і про цю лампу, таку лампу, І про таку саму ароматницю, цю, що бачите, цю, що праворуч, ми відео знімали, воно є на нашому каналі. Ви можете його знайти і переглянути. Але дуже приємно бачити на виставці експонати, подібні до експонатів, які є в Тетяни. О, Таня, а ця ваза мені дуже знайома. Вона, здається, була навіть про неї відео.
Ну, ця ваза, вона тут підписана як ваза кругла. Ми її називаємо ваза куля, ну, що майже одне і те ж саме. Цікаво, що точиться дискусія з приводу авторства цієї вази, чи то Щербина
А ну скажіть нам, будь ласка.
досліджував, так хто автор? Жникрук. Ну, дехто ще все ще,
Друзі, ми тільки що почули думку співробітника музею в Баранівці. Так що це важлива думка. Отже, автор Жникруп.
ну, дехто все ж таки продовжує вважати, що це авторство Щербини, тобто це таке спірне питання.
Друзі, ви були зараз свідком.
Таких вазочок у мене немає.
Так.
А це туалетні набори з приватної колекції Леонтіни Лозової.
Зрозуміло.
Це ж донька. Вона буде сьогодні.
Центральне місце цієї експозиції займає сервіз в скляному кубі. Він зроблений на 39-й формі царського періоду. Щоправда, вона більш така нова і випускалася до 50-х років, ніж лебіді, які ми бачили з вами нещодавно. І ця робота оздоблена палехським розписом, виконаним Марією Першиною, яка декілька років працювала в Баранівці на тему твору Миколи Гоголя, якого ми можемо побачити на цукорниці. Майська ніч або потопальниця, да?
Так, ну, ото утоплениця, мабуть, правильно.
Ну, не знаю, як правильно українською мовою, але так, травнева ніч.
Травнева ніч. Травнева ніч.
Ось такі організатори виставки обрали експонат для головного акценту.
Так,
Він дуже рідкісний, він в єдиному екземплярі. Його до цієї виставці, наскільки я знаю, публічно ніхто не бачив. Ну, можемо змогу його побачити зараз.
Танечка, скажи, так це сервіс 50-х?
Цей сервіз зроблений в 50-х роках, безумовно, але на царській формі і розпис виконана майстринею палехського розпису. Уроженкою Палеха, вчилася вона там в Палехському училищі цієї розпису, це її робота.
Ну, ось така, друзі, у нас вийшла розповідь про виставку. Сподіваюсь, вам було цікаво. Хто має можливість, приходьте самостійно, тут є на що подивитися. А також підписуйтесь на наш канал, на вас чекає ще багато цікавих відео. Все буде добре. Прорвемось. До побачення, друзі. На все добре.